Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні ми з вами продовжуємо і закінчуємо розбір НМТ 25-го року. Перший офіційний варіант, який нам надав Центр тестування. Хочу нагадати, що ми разом з вами проводимо дослідження на тему, наскільки права була пані Вакуленка, коли сказала, що мінімальний тестовий бал, а саме 5 балів, можна було набрати на базі 5-7 класу. І в попередніх серіях нашого фільму ми з вами виявили, що за перші 18 завдань на базі 5-7 класу можна було набрати 9 тестових балів, тобто набагато більше, ніж 5. Сьогодні ми продовжуємо розбір, і в нас буде одне завдання, яке я прокоментую, особливо з приводу 5, 6, 7 класу. А спочатку ми розглянемо 19-ту задачу, вона на ваших екранах, ви її прочитайте. Задача 19, 20, 21, 22 – це задача з короткою відповіддю. Короткою відповіддю в нашому українському ЗНО, ми проводимо ЗНО у форматі НМТ поки що, може бути ціле число, натуральне число і десятковий дріб. Тобто може бути, наприклад, відповідь мінус 0,252 тисячних. А от відповідь 4 сьомих бути не може. 4 сьомих – це звичайний дріб. Є деякі країни світу, зокрема Сполучені Штати Америки, де така відповідь може бути у їхньому національному тесті. Отже, наша 19-та задача дотична проведена до графіка функції y дорівнює f від x, точки з абсцисою x0 дорівнює 3, паралельна прямій ось такій. Що це означає? Це означає, що якщо ми будемо шукати похідну у цій точці, у точці х0, тобто у точці 3, то вона буде дорівнювати кутовому коефіцієнту тієї прямої, якій вона паралельна, тобто 1,5. Вона має такий самий кутовий коефіцієнт, як і пряма, яку я зараз підкреслю червоним. Таким чином, першою дією ми дізналися значення похідної у точці х0. А далі нам пропонують знайти значення функції g, похідної функції g у точці х0. Давайте запишемо функцію g від x і знайдемо її похідну. Ну, я розумію, що, мабуть, випускникам ближче записати це 18 на х в мінус першому, тоді похідна буде мінус 1, На 18 на х в степені мінус 1 мінус 1 мінус похідна від функції f. Тобто мінус 18, що ділиться на х квадрат, мінус похідна від функції f. Хочу сказати, що, ну, в принципі, учні звичайних класів похідну від функції 1 на х мінус 1 на х квадрат можуть знати і на пам'ять також. Це одна з найпростіших функцій, вивчається у 10 класі, але, можливо, ви забули, тому я показав трішечки довше, але надійніше. Ну, нам залишається знайти похідну у точці 3. Ми підставляємо замість х 3 і розуміємо, що перший крок, коли ми знаходили похідну від функції f у точці 3, нам зараз буде потрібний. Мінус 2. Похідна від функції f це 1,5 у точці 3, мінус 3,5. Це та відповідь, яку треба було написати, ну, тобто ввести у комп'ютер і отримати два тестових бала. Завдання 19, 20, 21, 22 – це два тестових бали. Хто отримав ці два тестових бали? Ці два тестових бали отримало менше 10% випускників, що, звичайно, дуже прикро. А наша 20-та задача, от саме її я хочу прокоментувати. Вона не теорію ймовірностей. Натисніть, будь ласка, паузу, прочитайте цю задачу. І хочу сказати, що випускники 25-го року, 6 клас йшли у 19-му році, і в 19-му році цієї тематики у 6 класі вже не було. А от якщо здавали ЗНО випускники раніших років, там, ну, наприклад, там, 22-го, 21-го року, то такі задачі могли бути і у 6 класі також. Звичайно, для 6 класу вона достатньо важка, але, ну, в принципі, чому б не дати? Отже, ви прочитали задачу, я її читати не буду. Ми будемо використовувати формулу класичної ймовірності P дорівнює M поділити на N. Інша річ, що тут N – кількість рядів. Тому, щоб не плутати, я назву це N1. N1 – це кількість цих можливих випадків, а в даному разі це кількість цих можливих крісел, кількість крісел у даному літаку. N1 – це 6N, оскільки в нас у кожному ряду по N рядів і в кожному ряді по 6 місць. Що нас цікавить? Імовірність того, що першому зареєстрованому пасажиру дістанеться місце біля проходу в першому або останньому ряді. Тобто нас цікавить оце одне Друге, третє і четверте місце. Тобто одне з цих чотирьох місць. Тобто m дорівнює 4. Тоді наша ймовірність P це 4 на 6n, і тут включається умова, що ця ймовірність дорівнює 1/45. На цьому задача фактично закінчується. 4 на 6n дорівнює 1/45. Ну, можна на 2 скоротити, я не бачу в цьому потреби. 180 дорівнює 6n, n дорівнює 30. Пишемо у бланк відповіді, якщо це буде письмовий бланк, а якщо це буде комп'ютерний, вводимо у комп'ютер число 30, отримаємо 2 тестових бала, і ці 2 тестових бала отримало 15%. Наша 21 задача. Натисніть, будь ласка, паузу і прочитайте її. Я підготував малюнок, маю сказати, що ця задача, вона дещо штучно створена, чесно кажучи. Тобто окремо циліндр і пряму чотирикутну призму не прийнято розглядати, якось перемішувати, висота одного дорівнює радіусу іншого, перемішали, перекрутили. Прийнято розглядати комбінацію тіл, але комбінацію тіл, якщо автори склали задачу, наприклад, циліндр вписаний у пряму чотирикутну призму, було б не дуже правильно. Чому? Тому що комбінації тіл не вивчаються у рівні стандарту. Тому автори намагалися отак якось так закамуфлювати, якось так зв'язати дві фігури. Досить штучно зв'язали. Отже, основою призми, яка в нас праворуч, є ромб, діагоналі цього ромбу 12 і 16, діагоналі ромба перетинаються під прямим. Давайте я підітру, все-таки, щоб малюнок був грамотний. Діагоналі перетинаються під прямим кутом. Тому нічого не варто дуже швидко знайти половинки діагоналі і потім, знаючи половинки діагоналі і прямий кут, знайти сторону основи. АО у нас буде 16 на 2 – 8 см. ОД в нас буде 12 на 2 – 6 см. І тоді АД – це корінь квадратний 6 в квадраті плюс 8 в квадраті, це 10 см. Отже, сторона основи ромба дорівнює 10 см. Радіус основи циліндра дорівнює стороні ромба. Третя наша дія, ви бачите, я вже переходжу до циліндра. Радіус основи дорівнює АД і дорівнює 10 см. Крім того, обчислити об'єм заданої призми, якщо площа бічної поверхні циліндра, а бічна поверхня циліндра – це 2πrh. І ці 2πrh 400π.
2πr10 на h це 400π. На π ми зразу скоротимо і бачимо, що h дорівнює 400 поділити на 20, і це буде 20 см. А за чудовою цією задачею h, висота призми, така сама, як висота циліндра. H призми дорівнює H циліндра і дорівнює 20, і нам залишається для знаходження об'єма пригадати, давайте я оці обчислення. Ну, обчислення нам не треба, нам треба фактично призма. Нам об'єм призми ми шукаємо. В призми – це площа основи А, Б, С, Д на висоту. Площа основи. Основа – це ромб, площа ромба 1 друга добутку діагоналей і на 20 помножити. Якщо ми акуратно порахуємо, це 96, 96 на 20 – 1920 сантиметрів кубічних. Саме 1920 треба було ввести у комп'ютерну програму, оскільки обчислити об'єм у сантиметрах кубічних. І отримати 2 бали. Ну, ці 2 бали отримали не так вже і мало. Тобто більше чверті, але менше п'ятої частини. Більше п'ятої частини, але менше чверті. Такою була 21 задача, і нас ще буде чекати задача з параметром. Останнє завдання НМТ 25-го року, перший тестовий варіант, який нам запропонував Центр тестування, визначити найбільше значення параметра. Чомусь слово параметра уникають, а ми всі розуміємо, що це завдання з параметром. Найбільше значення параметра, за якого рівняння має корінь. Я не знаю, що уникають слова параметр так, ну, це дуже дивно, чесно кажучи. Отже, ось таке рівняння, найбільше значення параметра, за якого це рівняння має корінь. Ну, маю сказати, що це не складне завдання, на базі, відносно не складне, на базі 11 класу. На базі 11 класу. І таке завдання можна навіть починати з області визначення. Тобто є два підходи, насправді це один і той самий підхід, просто записаний по-різному. Ми почнемо з області визначення рівняння. І область визначення складається із того. Корінь із х, тому х має бути більше або дорівнює 0, корінь із 3 мінус х, тому 3 мінус х має бути більше або дорівнює 0. І знаменник нашого дробу не повинен дорівнювати 0. Звернемо увагу на останній рядочок. Для того, щоб сума двох коренів дорівнювала нулю, кожний корінь має дорівнювати нулю окремо, оскільки значення кореня – це число невід'ємне.
Кожний корінь має дорівнювати нулю, і це має відбуватися одночасно. Перший корінь дорівнює нулю, якщо х дорівнює нулю, другий, якщо х дорівнює 3. Таким чином, останній наш рядочок виконується для всіх х. А от перші наші два рядочка, що нам дадуть? Х <clears throat> більше або дорівнює нуля. В той самий час х менше або дорівнює 3. Таким чином, областю визначення нашого рівняння є х більше або дорівнює 0, менше або дорівнює 3. Ми врахували, що знаменник не дорівнює 0, тому зразу перейдемо до чисельника. Чисельник має дорівнювати 0, тобто значення 3 ось в цьому степені має дорівнювати кореню із 27. Маю сказати, що перед нами абсолютно звичайнісіньке показникове рівняння, просто воно з параметром. Давайте я тут збоку покажу, що 27 – це 3 у третьому, тому корінь з 27 – це 3 в третьому і в степені 1 друга, це 3 в степені 3 других. Отже, 3 у такому степені дорівнює 3 в степені 3 других, тобто 1,5. Мають бути рівними показники. І ми з вами розуміємо, що ми з цього повинні визначити х. 2а плюс 2 мінус 1,5 дорівнює 5х. 5х дорівнює 2а плюс 0,5. Поділимо ліву і праву частину на 5. І знайдемо, що х дорівнює 0,4а додати 0,1. Для того, щоб це значення, а якщо казати правильно, оце рівняння, яке ми отримали, є наслідком початкового рівняння. Для того, щоб рівняння наслідок мало саме такий корінь, цей корінь повинен задовольняти області визначення. Ну, давайте я тут буду писати, щоб всі все бачили. Тобто наш корінь має задовольняти умову більше або дорівнює нуля, менше або дорівнює 3. Ось ця умова має виконуватися. І цю подвійну нерівність зі змінною а на базі 9 класу ми дуже швидко доводимо до фініша. Віднімаємо 0,1 від обох частин, від трьох частин фактично, і ділимо на 0,4. Тут буде мінус 0,25, менше або дорівнює, менше або дорівнює 7,25. Треба пригадати, що хочуть. Найбільше, найменше, можуть хотіти найбільше ціле, найменше ціле, суму цілих розв'язків, суму натуральних, все що завгодно. Визначте найбільше значення А. Найбільше. Ну, найбільше є 7,25.
Що ми, по-перше, запишемо відповідь, отримаємо 2 тестових бали, і 2 тестових бали отримало аж 5%. А другий спосіб запису, я не можу сказати, що це другий спосіб розв'язування. Назвати це другим способом розв'язування не можна. А от учні математичних класів, я думаю, будуть зразу писати такі слова, якщо там в контрольній роботі рівняння рівносильна системі. Чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю, і можна зразу ж цю систему вставити область визначення і просто працювати з цією системою. Для того, щоб учні звичайних класів краще зрозуміли це рівняння, я просто ці етапи розбив і область визначення рівняння знайшов окремо. Ось таким була задача з параметром, на мою думку, досить неважка. Таким був сьогоднішній наш урок. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. До побачення.